Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Читаторія, і сьогодні ми будемо робити огляд на от таку от книжечку Франк Ейнштейн і електропалець. І є ще багато частин. Ось цю конкретну частину я майже дочитав. Це книжка про винахідника. Ось Ейнштейн, як я думаю. Це робот Бряк, а це Дзвяк. Чи як там його? Ось Ейнштейн намальований. Тут про енергію. Енергія. Сторінок тут небагато. Ну, небагато, десь на чотири дні, може менше. Тут всякі, як приготувати з мурашиного цього, як його, е, мурашин з мармеладом. Мурашиний бутерброд. сто п'ятдесят дев'ять сторінок, трохи більше я не дістаю. Е, бо незручно тримати телефон і це робити. Так от. Обкладинка. Що по обкладинці? Обкладинка гарна, деталізована, частин багато. Суть цієї книжки. Ось бачите, електропалець. Ще є Ті Едісон, це такий винахідник теж, але він проти цього Франкенштейна. Він м- робить інші винаходи, конкретно в цій частині він, він захотів забрати всі ці всі електростанції міста і, і продавати, щоб йому давали гроші. Франкенштейн зробив ось таку от електропалець. Як бачите, цей електропалець передає електрику. Нажимаєш на гачок, він передає електрику. І, наприклад, є у вас лампочка, він стріляє цією штукою і вона загоряється. Це теж бібліотечна книжка, її можна взяти в бібліотеці. Ззаді є такий опис. Так, Франкенштейн, а юний геній, науковець і винахідник Дзвяк В. Самозбірна особа зі штучним інтелектом Бряк. Майже самозбірна особа із штучним... Ой, блін, да-да-да, особа. Зі штучним інтелектом разом вони створюють електропалець, прилад, який принесе всьому Мідвілу безкоштовну бездротову енергію. Бездротову, до речі, я забув сказати. Ті Едісон, однокласник і головний суперник Франка, може й не має клепки в голові, Але разом із паном Шимпаном, це обіз'янка, закрутить гайки і зіпсує Франкові плани. І ще одна книжка, я її зараз. Оце я прочитав і оце я прочитав, наскільки я знаю. Тут всесвіт, земля, життя, людина, енергія, матерія. Тут про матерію в одній книжці, в цій про енергію, в іншій про людину, про життя і про землю, і про всесвіт. Пригодницька серія для дітей, яким до вподоби наука. Ем, книжка взагалі цікава. Ой, дивіться, мавпа та розмов, як її там називають. Е, забув трошки. Примат. Чи якось так. Він ось мову жестів розмовляє всю книжку і там пишуть, що він. А ще в кінці тут є абетка спеціальна. Як він. Ось, абетка пана Шимпана. А. Ой, вибачте. Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, Л, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф. Блін, капець, незручно. Х, Ц, Ч, Ш, Щ, Ю, Я і м'який знак. Цікаво, як вимовити м'який знак. І ось сам пан Шимпан. Рецепт від пана Шимпана. Інгредієнти для тістечка: мурахи на колоді. Стебла селери дві штуки, арахісове масло чотири чайних ложки, мурахи червоні або чорні, одна через дві склянки. Спосіб приготування. Стебла селетри помити, почистити, розігріти навпіл. Намастити арахісове масло на кожну половинку стебла, посипати арахісове масло цими мурахами. І на цьому ми будемо завершувати це відео. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та писати коментарі. І читайте, це корисно. І до нових зустрічей!